В області розвивають ветеранський спорт, проводять спортивні заходи для адаптації ветеранів, організовують обласні змагання «Бійці духу» та відкривають нові спортивні осередки. Про досягнення та плани йшлося на брифінгу в медіацентрі ОВА.
Черкащина – одна з найактивніших областей у розвитку ветеранського спорту. Тут створюють спортивні центри, де ветерани можуть не лише тренуватися та змагатися, а й знову відчути себе частиною команди.
Основні напрямки адаптивного спорту – це амфутбол, баскетбол на візках, волейбол сидячи, стрільба з луку, настільний теніс, легка атлетика, пауерліфтинг і кросфіт. Говорячи про розвиток адаптивного спорту в Україні, з упевненістю можемо сказати, що Черкащина серед лідерів цього процесу.
Амбасадором ветеранського спорту на Черкащині є муніципальний спортивний комплекс «Дніпро». Подібні осередки працюють і в громадах області. Зокрема, у селі Степанці діє клуб «Росава», який реалізує програму реабілітації ветеранів за грантовою підтримкою, а також відкрито адаптивний клуб «Рехаб».
Спортивна реабілітація ветеранів на Черкащині – це не лише про тренування, це про підтримку, повернення до активного життя та події, що об'єднують і створюють спільноти, як ветеранські, так і взагалом, тому що ми з вами знаємо і розуміємо, що ми опікуємося не тільки самими ветеранами, а й членами їх сімей. Ми створюємо можливості для змагань і участі у чемпіонатах.
Нині є ветерани, які активно беруть участь не лише в регіональних змаганнях, а й представляють Черкащину на всеукраїнському, європейському чи світовому рівнях. Вони популяризують вид спорту поміж побратимів.
Особлива гордість області – ветерани-чемпіони, основа адаптивного спорту на Черкащині. Саме вони своєю присутністю, прикладом і результатами формують довіру до цього напрямку і мотивують інших. Це такі, як Вадим Мазніченко. До речі, всі, що зараз перелічу, насправді список великий, але я основних кажу. Всі хлопці являються ветеранами. Це Вадим Мазніченко, Євгеній Дорошко, Ярослав Платмір, Сергій Романовський, Артем Лукашук та Сергій Галайда.
Зі слів директора МСК «Дніпро» Юрія Гончарова, нині готуються до масштабних обласних ветеранських змагань. У клубі також проводять відкриті тренування для всіх охочих спробувати себе у спорті.
Такі змагання проводяться, ну я не побоюсь сказати, мабуть, перше в Україні, так, щоб на такому обласному рівні. Зараз дуже багато проводиться різноманітних змагань ветеранських, але щоб таких системних змагань з таким залученням я ще не зустрічав. Зараз у нас зареєстровано більше 410 учасників цих змагань. Тому це дуже велика аудиторія, і я думаю, що ми на ній не зупинимося. У нас є такі плани, щоб ці змагання були на постійній основі кожен рік.
Ветеран російсько-української війни, амбасадор обласних змагань «Бійці духу» Євгеній Дорошко каже, спорт став для нього важливим інструментом відновлення. Зараз він переходить до категорії професійних спортсменів і прагне своїм прикладом мотивувати інших.
Коли виходиться на державний рівень і коли хлопці передають інформацію, що є такі люди, з'являються і їх стає дедалі більше, і ці систематичні тренування, те, що дає, ну, спорт і спілкування із такими самими побратимами, посестрами, ну, не знаю, це великий поштовх для нас, для ветеранів.
З 23 серпня до 13 вересня в Черкаській області проходитиме чемпіонат з адаптивних видів спорту для ветеранів російсько-української війни «Бійці духу». Учасники змагатимуться у 8 дисциплінах: волейбол сидячи, стрільба з лука, настільний теніс, веслування на тренажерах, гирьовий спорт, штовхання ядра, шахи та армреслінг. Проєкт реалізується спільно з Черкаською обласною військовою адміністрацією, міською владою Черкаси, МСК Дніпро та фондом МХП громаді. Анна Могильна, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».